Доброго дня, шановні мої. Ну що, пам'ятаємо, да, що ми пам'ятаємо, <laughs> всі ми знаємо, що ми в очікуванні бланку щомісячної звітності по ЄСВ та 4ДФ, тому що Міністерство фінансів у нас затвердило нову форму. Раніше ми подавали цю форму поквартально у 2024 році. Тепер ми її подаємо помісячно. І я всіх нас вітаю від щирого серця. Сьогодні 6 лютого, і нас з'явився бланк в електронному кабінеті платника податків. І так, заходимо в електронний кабінет, заходимо в розділ «Ведення звітності», вибираємо наш січень 2025 року, тому що ми зараз будемо звітувати за січень, натискаємо «Створити». І ось тут вибираємо не всі, можна всі і перелистувати ось тут внизу всі наші бланки, які у нас тут є по порядку. А можна лайфхак вам вибрати тут категорію F05, інші платежі, і одразу потрапляємо на нашу форму нову звітності F050 0110. Ще раз, для фізичних осіб-підприємців звітувати за найманих працівників або за співпрацю з іншими ФОПами, або за перерахунки у вигляді податкового агента. Наша звітність F050 0110. Податковий розрахунок сум доходу нараховано на користь платників податків і суму утриманого з них податку, а також нарахованого єдиного внеску. Натискаємо. І так, січень, звітний документ, період звітний. І бачимо, що у нас ось наші додатки внизу, додаток 1, додаток 4ДФ, додаток 5 і додаток 6. В моєму випадку я просто звітую по заробітній платі за січень місяць. <clears throat> Я вибираю додаток 1 і додаток 4ДФ. Все, всі інші два додатки мені не потрібні. Натискаю «Створити» і вуаля, наша звітність в усій її красі. І так, тепер поїхали заповнюємо, оскільки я вже не втрималася і заповнила, і вже подала. Немає ще, звичайно, зеленого літачка, але я прямо в очікуванні його. Поки що пройдемося по бланку, як заповнювати. Давайте почнемо, мабуть, з додатків. <clears throat> Додаток 1. Відомості про нарахування заробітної плати, доходи грошового забезпечення застрахованої особи. І так, ставимо відмітка Звітний в, бачите, 0,11. Значить, про що я говорила, до цього я записувала відео теорію матчас, да? Що зверніть увагу, є звітний, звітний новий, уточнюючий і немає довідкового. Це те, що пропало, прямо кидається в очі, але тепер у нас є звітний, і ми можемо відзвітуватися просто в місяці, в якому у нас там на пенсію виходить людина, або в якому там вона буде отримувати якусь допомогу. Тобто ми прямо в цьому місяці все покажемо. Тому нам уже довідковий по принципу і не потрібен. І так, ставимо відмітка звітний, період у нас заповнюється автоматично, дані платника податків заповнюються автоматично. Так, нові рядки, бачите, такі симпатичні, податковий номер ліквідованого платника єдиного внеску заповнюється у разі подання розрахунку, при поданні розрахунку з типом уточнюючий. Ну, це зараз нам не потрібно, просто читаю, що у нас рядки якісь такі цікаві. І так, 031 заповнюємо наш ідентифікаційний код, потім ідемо заповнювати нашу табличку. 04 колонка, 1, 2 – це нумерація, 05 громадянин України, 6 жінка, чоловік, потім 7 – це наші коди, код категорії застрахованої особи у мене одинички. Код типу нарахувань нічого не проставляє, тому що це заробітна плата, тобто 0. Місяць та рік, за який звітуємо, січень 2025-го, одиничку ставимо, а не словами пишемо. Прізвище, ім'я по батькові, потім 14 колонка, скільки перебував в трудових відносинах у нас днів. Далі 16 колонка, ставка заробітної плати. 20 колонка у мене оплата єдиного соціального внеску, 21 трудові книжки наявність і усе. На 26 колонку просто звертаємо увагу, тому що треба розуміти, чи є у вас трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Є, немає. В мене немає. У мене не фіксований робочий час. Так, усього заповнюємо. Спускаємося донизу. Тут у нас мають бути заповнені наші керівники, головний бухгалтер дублюється, дата подання. Все, перший додаток зробили, вже півшляху з вами пройшли. Додаток 4ДФ. Також ставимо відмітку звітний, період січень 2025 року, код адміністративно-територіальний у мене підтягнувся автоматично. Працювала за трудовими договорами, у мене ознака 101, 2, 2 людини. Бачите, тут є інша колонка, працювала за цивільно-правовими договорами, ознака 102. Майте це на увазі. Значить, нарахування. У мене дві людини, Сума доходу 8250 заробітна плата. З них податок з доходів фізичних осіб 18% сплачено і нараховано і перераховано в одному поточному місяці, в січні. Сума військового збору 5%, не забуваємо, да? Все нараховано і перераховано також в одному місяці. Ознака доходу 101. 101 – це заробітна плата. Все стандартний у мене, в принципі, цей звіт. Кількість рядків 2, кількість фізичних осіб 2, кількість сторінок 2. Не забуваємо це також продивлятися. Дата подання, хто заповнював, бухгалтер, директор. Все, йдемо в головний документ. В головному документі ставимо відмітку «Звітна», період місяць 2020, номер розрахунку 1. Номер розрахунку 1. Так. І додаток 1. Тут місяць тільки представляється, вже номер розрахунку немає. Якщо ви будете подавати потім нову звітну, тут уже буде номер розрахунку 2. Якщо будете уточнюючи подавати, буде номер розрахунку 3. Тобто у нас зараз 1. До тих пір, поки ви не здасте ваш звіт. Ну, якщо в когось буде відмова, червоний літачок, ви все одно наступний звіт, поки не буде звітний поданий, буде номер розрахунку 1. Так, далі йдемо. Дані у нас платника податків заповнюються автоматично, податкова інспекція вже з новою назвою, центральна, так, по місту Києву. І далі йдемо тепер по рядкам. 0,61. Кількість аркушів у мене 3. Відомості про нарахування заробітної плати. Рядок 0,64. Відомості про суми нарахованого доходу. У мене кількість аркушів 2. Код основного виду діяльності, потім клас, ну, професійного ризику, він автоматично підтягується, там немає такого, що ти його прямо треба спеціально підтягувати. Роботодавець ставимо відмітку. Потім 101, середня облікова штатність працівників у мене 2. Далі 102, облікова кількість штатних працівників 2. 103, кількість застрахованих 2 людини. 106, жінок у мене 2. В кого чоловіків, у того 107 рядочок. Так, не забуваємо, що у кого буде найманий працівник найматися у січні, 108 рядок, кількість створених нових робочих місць. Особливо прискіпливо відноситься центр зайнятості, щоб тут було заповнено.
Для тих, хто, до речі, бере гранти. Там прям капець, змушують навіть подавати уточнюючий звіт. Так, загальна сума доходів у мене 16 500, дублюємо в рядок 1.1. Так, сума нарахованої заробітної плати. Також дублюю рядок 2, цю суму 16 500 і 2.1. Це з якої суми буде вираховуватися 22% ЄСВ. Рядок 3 нарахований ЄСВ 3630. Дублюю рядок 3.1. І сьомий рядок загальна сума сплати ЄСВ. Все, 3630. Далі у мене нічого не заповнюється. Внизу просто проставляється бухгалтер, дані і директора. Все, керівника. Ось ми з вами, в принципі, і заповнили річну... Ой, <laughs> вибачте, будь ласка. Як то кажуть, оговорка по Фрейду. <laughs> Ще рік тільки закриваємо, всі вже місячно пішли здавати звітність. Так, ось ми з вами і пройшли цей марафон «Подай місячну звітність по ЄСВ та 4ДФ». В наступних відео, будь ласка, дивіться, ми будемо заповнювати тільки для тих, у кого немає найманих працівників, але є співпраця з іншими ФОПами. І також я зніму відео для тих, у кого була найманий працівник, з'явився у січні, як заповнити звітність. І по принципу все, можливо, щось з відпусткою ще подивлюся. Так, ну все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб бути у курсі усіх подій, які відбуваються навколо податкових, значить, <laughs> наших нововведень. Ось, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже вдячна. Буду пити каву і про вас думати. <laughs> Все, дякую вам велике за підтримку, за те, що пишете коментарі, за те, що ведете зі мною дискусії, за те, що складаєте наше таке цікаве ком'юніті, де один одному допомагають. Всі інші, які цього не розуміють, прошу нас, мислячих людей, не турбувати. Якщо ви не розумієте, що ми робимо на цьому каналі, тоді, будь ласка, вам не до нас. У нас люди вчаться, працюють, розвиваються і діляться своїм досвідом. І я за це дуже вам всім вдячна.